Такі люди, як Юля, багато чого знають про інвестиції, а, і тому їх треба ловити простим смертним людям, у яких немає триста тисяч доларів або сто тисяч доларів. А от е, як можна почати інвестувати?
Рекомендую зареєструватися на
В Тіндері.
<laughs> і шукати папіка.
Нещодавно ти інвестувала у інфобізнес. Так.
Ви можете продавати там свої послуги, плюс ще знайомитися з новим колом оточення.
У вас к- класна ідея, проект, все інвестували і, і прогоріли.
Це те, що я не розповідаю в блозі. Хто ж витримає таке, да? Ну що, поїхали.
Ну що ж, додамо гучності контенту.
Поїхали. Давай.
<laughs> І так, сьогодні випуск е, на YouTube е, із Юлією Ублінських, е, ну і з Жовтою Вороною. Ну, типа, це я, Жанна Валеріївна. Сьогодні а, Юля нам розкаже про е, інвестиції. Е, Я їй задам питання: було, не було.
А я буду їздити по колу.
Да? <laughs> А, вообще, дивіться, е, що це таке? Що це за відео таке дивне?
І що це за люди такі дивні в кадрі?
<laughs> Е, Так, о, значить, Юля Ублінських, е, серійна підприємиця, не плутати з серійною вбивцею. А, <laughs> да.
Це дуже різні речі.
А, вона м, е, дуже досвідчений інвестор, а, також спеціаліст по нерухомості, да, по роботі з нерухомістю, як її правильно монетизувати, усі ці штуки, як це все узаконити, м, е, і як, е, на цьому заробляти, <laughs> ну і знімати відео з попкорном.
З машин.
<laughs> Да, в машині собі тихенько. Що, як діла? <laughs> Попкорн? І так, е, значить, і, е, це мій канал, е, канал про продажі, про блогінг, про проявлення. А, і, е, я займаюся тим, що допомагаю експертам створювати...
<laughs> Знаєте що, ми не будемо перезаписувати, ми так будемо їздити.
<laughs> Нічого. Да, давай, давай, давай.
Щоб ви бачили всі прелісті е, контентного життя експерта. Ми не будемо нічого перезаписувати.
Даже під кінець, під кінець я буду отак, коротше, сидіти. <laughs> Поняш, бо Юля повертає на себе, повертає на себе камеру.
Бо я пройшла курс, курс екстремального водіння.
<laughs> Е, так от, е, значить, Юля Ублінських продавала у своєму блозі лоти. А, от, і один був Юля таксіст, е, і от, е, коротше, мені пощастило його отримати.
Так, віп лакшері.
<laughs> Та, і, е, Юля мене катає, і я у неї беру інтерв'ю. А, ну, тому що, м, бачите, е, такі люди, як Юля, багато чого знають про інвестиції, а, і тому їх треба ловити, е, от хоч де-небудь.
Угу.
Так, наша.
Хоч де-небудь на парковці.
<laughs> Да. І, е, значить, Юля, скажи, будь ласка, е, яка була, м, твоя найбільша інвестиція взагалі, от масштабна така?
Е, Більше ста тисяч доларів в нерухомість.
Більше ста тисяч за, за разок, типа?
За разок.
За разок.
І їх було декілька, тому що в нас мережа е, студій Go Beauty Studios. Ці студії ми здаємо в оренду б'юті-майстрам, працюємо вже вісім років. І в нас більше ніж... Ну, за, на зараз у нас одинадцять об'єктів нерухомості. Вони всі різні по вартості, по квадратурі е, і в різних містах.
Угу. А, слухай, і наскільки взагалі це адек-, неадекватна, а успішна, о, успішна інвестиція?
Значить, наскільки це успішно? Скажу так, що до війни е, повномасштабної це було дійсно успішно. Ми отримували гарний дохід від дванадцяти до шістнадцяти відсотків. Ну, навіть телефон, коротше, в шоці, що можна було так заробляти до повномасштабної війни. <laughs> Вот.
Е, з-, скільки, скільки ще раз скажи?
Від дванадцяти до шістнадцяти відсотків річних.
Угу.
Нерухомість рахується в відсотках річних.
Я думала в грошах. <laughs>
В грошах, а потім це все в таблицях множиться на, ну, на коефіцієнти, є такий розрахунок, і це все в відсотках річних.
Да, слухай, а от, ну, війна, оця вся історія, якби ви не, ну, не стрімаєтесь взагалі, от як ви?
Стримаємося, да, ми вже...
Ви не продовжуєте просто більше купувати, чи, чи що?
Е, ні, ми не продовжуємо купляти нове. Ми трошки переформатували нашу модель бізнесу. Зараз нерухомість приносить шість-вісім, в найкращому випадку десять відсотків річних, ну така правда. Тому це зараз не дуже гарна інвестиція, але можна, можна дивитися на Закарпаття, на Карпати, наприклад, і там брати нерухомість, тому що ці, ці регіони більш безпечні, умовно більш безпечні зараз в Україні, і там ринок росте, що цікаво.
Угу.
Я вже його повивчала. І, значить, як ми переформатували бізнес, ми зараз ті існуючі локації, які в нас є, ми їх продаємо як об'єкти нерухомості разом з тим всім, що є там всередині, навіть з орендарями, і з торгівельною маркою. Ну, торгівельну марку ми не продаємо, ми даємо людям можливість користуватися цим брендом.
Угу.
Ми називаємо це такою нестандартною франшизою, коли люди можуть не видумувати велосипед, а купити вже готове.
Угу. А можна виключити цей, е, дуєчку? Бо я щас заплачу. <laughs> Слухай, ну це про такі масштабні дуже інвестиції.
Може.
А от, е, значить, е, велика була така, а які були от найбільша втрата? Знаєш, от інвестували, там, типу, був у вас к- класна ідея, проект, все, інвестували і, і прогоріли.
Десять тисяч доларів. Це впродовж декількох років у нас був стартап, який ми не змогли розкрутити в бізнес. Ну, коротше, він в шоці <laughs> знову. Я буду шокувати сьогодні. Це те, що я не розповідаю в блозі. Хто ж витримає таке, да?
М.
Це був стартап, це все. І ай ті-проєкт, витрати на, на написання програми, додатку, зарплати людей, інвестиції.
Мгм.
Ми не змо-, ну, на жаль, почалася повномасштабна війна, ми не змогли це розкрутити. Ми шукали, ми старалися, ми шукали інвесторів міжнародних, але нам відмовили, тому що якщо хоча, хоча б один з власників знаходиться в Україні під час війни, то міжнародні інвестори не погоджуються інвестувати. Їм це дуже небезпечно.
М.
Отакий є критерій, отака є правда.
Да, таке прийняття рішення. Слухай, прикольно. А скажи, будь ласка, а, а от, е, простим смертним людям, у яких немає сто тисяч доларів, от, е, як можна почати інвестувати? От що б ти порекомендувала?
Я рекомендую зареєструватися на, ем,
<laughs> З Тіндері? <laughs>
<laughs> і шукати пепіка, в кого немає грошей.
Інвестор.
Е, да. Значить, я рекомендую зареєструватися на сайті toloka крапка ві сі. Це синдикат, який е, працює з великими бізнесами, які вже є не стартапами, а бізнесами на етапі е, впровадження інвестицій. Вони збирають двадцять, тридцять, п'ятдесят людей, інвесторів, і можна проінвестувати від п'яти тисяч доларів там, до двадцяти тисяч доларів, викупити якусь частку в компанії. За, за вас ця компанія Толока все робить. Там є комісія определенна, все це у вас в договорі буде вказано. Ви обираєте, в який саме проєкт вам інвестувати. Ви маєте бути готовими, що на п'ять років ви там заморожуєте ваші гроші. Якщо ви захочете вийти з вашими грошима раніше, то ви або не отримаєте прибуток додатковий на, на ці гроші, ну або ви заплатите якусь комісію.
Мгм. Мгм.
Тому треба бути готовими до мінімум п'яти років заморозки. Що ще можна зробити?
А під, е, почекай, а, е, м, від якої суми це можна?
Від п'яти тисяч доларів.
А, ти сказала це, да? Я <laughs> Я просто не чую такі суми, що треба їх куди.
Так, від, від п'яти до двадцяти тисяч доларів. Кудись діти, окрім своєї трьохлітрової банки.
<laughs> А, да.
Є ще простіший момент. Ми так з великого до маленького йдемо.
Да, м, мгм, давай.
А навіть якщо у вас є е, тисяча гривень, е, ви від, від, від тисячі гривень ви можете відкрити рахунок в будь-якому банку, О В Д П, це військові облігації внутрішнього займу, і покласти ці гроші на рахунок, і е, там дохідність шістнадцять-сімнадцять відсотків річних.
Мгм. Є. <chuckles>
Як це прораховується? А, ну, наприклад,
Це типа з тисячі гривень щ- шістнадцять чи сто шістдесят, да?
так, да, шістнадцять відсотків.
Тисяч, тисяча гривень, значить, я за рік зароблю сто, сто шістдесят гривень?
сто шістдесят гривень за рік заробиш. Ну, якщо тисяча гривень покласти. Можна ж двадцять тисяч гривень покласти. п'ятдесят тисяч гривень можна покласти. Як це вираховується? Наприклад, якщо під шістнадцять відсотків річних, двічі на рік вам будуть видавати ці гроші вам на рахунок, ви їх можете або далі реінвестувати, покласти на, до тіла цього рахунку покласти, або забирати їх собі на картку, як оці бонуси, як ті гроші, які ви <laughs> забираєте.
Угу. В сільпо. <laughs> Е,
Е, да, і ну, двічі на рік, тобто буде приходити вісім з половиною, ні, вісім і вісім, да, від шістнадцяти половина.
мгм.
Е, чому це краще, наприклад, ніж депозити?
<clears throat>
Тому що коли тобі з депозиту приходять гроші, е, вже твій дохід, то е, ти ще платиш податок. А депозит не оподатку-, О В Д П не оподатковується.
Мгм. Ага, ага. А є депозити, які шістнадцять від під шістнадцять нема, да.
Нема, от немає, да, там менше.
Вони ж тільки менше.
<clears throat>
<laughs>
Ой, це буде найвеселіше відео, я так думаю, на каналі цьому.
Е, Так, е, зрозуміла, зрозуміла. Е, ну, тобто, е, і виходить як, гроші е, на цих облігаціях, вони не обесцінюються, типу, так, е, чи, чи як воно ще додатково може працювати? Чи такого нема поняття?
Ну, знаєш, типу інфляція там і так далі, обесцінюються гроші.
Е, ти Ні, ти як підписав контракт, наприклад, на шістнадцять відсотків річних, е, так з тієї суми з тіла.
Мгм.
Ну, це кажуть тіло кредиту, а тут е, тіло твоїх зарахувань.
Мгм. Тіло. Ага.
Так з тієї суми тобі і прийде в кінці періоду, як, як ти підписав контракт з банком.
Так, скрізь тіло, понімаєте? <chuckles> Куди не сунься, скрізь надо тіло.
Тіло. Так, що ще є такого?
<chuckles> Та, е, слухай, м, нещодавно ти інвестувала у інфобізнес.
Так.
Да, і розкажи, е, якщо це не секрет, е, чому ти прям згодилася на цю інвестицію, ну, вірніше, її обрала, а, яку перспективу ти для себе тут бачиш?
Я інвестувала вже в готовий клуб ком'юніті «Культ розвитку». Це е, класний клуб з аудиторією живою, е, <laughs> живою, а не мертвою, в плані з активною.
<laughs> Да.
І, і цей клуб створила Ірина Горбунова, вона маркетолог, і в неї є дуже багато різних продуктів, інфопродуктів для підприємців та експертів. А я люблю аудиторію експертів, тобто в мене зійшлася цільова, по-перше.
Мгм.
По-друге, я вже є резидентом два роки в цьому клубі, і мені подобається те, що вони роблять. І Ірина запропонувала купити франшизу і стати партнеркою, і розвивати цей клуб разом. Мені вигідно, тому що я тепер продаю доступ в цей клуб, резиденти від мене можуть зайти, отримати всі плюшки цього клубу. Там є більше ніж сорок курсів для інстапідприємців на, на платформі навчання. Ви коли заходите в клуб, ви вже безкоштовно їх отримуєте. Плюс ви можете щомісячно консультуватися у інших експертів, які безкоштовно дають свої консультації, бухгалтери, юристи, технічні спеціалісти.
Мгм.
От я минулого місяця, таргет, так, я минулого, цього місяця я взяла консультацію технічного спеціаліста, зрозуміла, що все це робиться дуже просто, і мене перестало лякати, в мене перестала бути <laughs> трясучка.
Таргет, да? Мгм. Мгм. Мгм.
Тепер я ще більш ближче до цілі записати власний курс.
Мгм. А, та, тобто, е, ти бачиш, що на ринку от, е, в- з'явилася така пропозиція стати, ну, якби мати франшизу цю, і виходить, що, е, ти сама користуєшся, розумієш, що такі експерти, інфобізнесмени, там, починаючи, продовжуючи, ну, тобто їм, е, буде цінно бути в клубі, е, тому що за скільки там, півтори тисячі гривень, да, е, отримуєте повністю купу-купу, скільки, більше тридцяти там програм навчань, так точно, да?
Більше сорока, більше сорока, да, і постійно додаються, і е, інші експерти, е, члени цього ком'юніті теж додають е, свої продукти.
Навіть більше сорока.
Е, Ну,
Мгм. Слухай, а якщо, на до т- наприклад, от до тебе приходить людина, і от, типу, є інші там резиденти, і от чому вона має купити у тебе е, абонемент? От, наприклад, зараз слухають глядачі і хочуть. Чому в тебе? Давай щось, якусь плюшку дамо, щоб всі при-, всі йшли до тебе <laughs> після цього відео.
ну, по-перше, ти не продаєш, ти не є <laughs> партнером цього клубу. Нас всього п'ять.
Ні, я да, я ні. А ну, типа, наприклад, е, вони, типа, обирають, може, типа, до Іри піти, або там, е, через Юлю зайти. Чо їм, чо їм через Юлю заходить?
Знаєте, це як Oriflame. Ти все рівно купиш Oriflame, тобі байдуже, в якого спеціаліста ти це купиш. Ти все рівно отримаєш все те саме. Ну, так, мені гроші на рахунок зайдуть, так і Ірині. Ну, типу, це що, конкуренція, боротьба?
Так може, та, е, може, дивіться, якщо вас цікавить, е, цей клуб, а, то, е, Юля, якщо ви напишете, скажете, що ви дивилися це відео на Ютубі, от кодове слово, що там, авто, <laughs> давай, да, хай буде кодове слово авто.
<laughs> Авто.
Е, от, і, е, Юля, е, надасть вам тридцятихвилинну консультацію, е, наприклад, що краще для вас, е, в цьому клубі, е, прям, ну, пройти перш за все. Як ти?
Пройти перш за все і е, як проявитися, щоб вас теж помітили.
О, прям в цьому клубі. Е, я теж є в цьому клубі майже з першого місяця і, а, ну, постійно там якісь уроки публікую, комунікую з дівчатами, а, ну, і отримую багато для себе підказок, як для експерта в просуванні, так і для, е, того, щоб знайти там клієнтів. Е, ось так, один одному допомагаємо і прям, ну, дуже, дуже круто. Так що рекомендую, пишіть, е, кодове слово «автівка» і отримаєте від Юлі таку штуку. От, може, е, просто поп'єте з нею зум-каву, вона вам розкаже, е, а ви не заплатите їй грошей, <laughs> теж прикольно буде.
Продала прям. <laughs> Дякую тобі, подруга.
Ой, так, ну що ж, е, тоді...
А, вартість клубу півтори тисячі гривень за місяць.
Е,
Це дуже крута вартість. І підписуйтеся на мене, бо час від часу ми як партнери вирішуємо зробити якийсь бонус якийсь нашим резидентам. Тобто вартість може бути трошки дешевша на якихось інших умовах.
Так. Ні, ну то, в принципі, куди дешевше, реально там величезна користь, тому що, е, просто сотні експертів виросли на цих техніках просування, а, тих простих діях, е, які є в уроках, е, клуб, клубу.
Там.
А ще хотіла сказати, що дуже важливо, що в нас є багато там онлайн-зустрічей. Раз на місяць Ірина, власниця клубу, вона проводить Zoom-сесії, відповідає на всі питання експертів щодо власного просування. Тобто вона завжди на зв'язку. І плюс десь раз в три-чотири місяці в нас є офлайн-зустрічі. От недавно в нас була презентація е, третьої книги, написаної у співавторстві. Я там виступала з форматом стендапу, було дуже весело, круто. Провела класний нетворкінг «Законектись», е, поїли ми торта, кейтерінг, випили шампанського, пофоткались, насміялися, повзаємодіяли. І це був отакий от крутий день. Знаю зворотний зв'язок.
Та, я домовилася, домовилася гру проводити. Коротше, та.
От, і там ви можете продавати там свої послуги, плюс ще знайомитися з новим колом оточення і е, брати чиїсь теж послуги вже безкоштовно, бо ви вже заплатили півтори тисячі на місяць.
Та, круто.
All inclusive.
Круто. Ну що, дякую, е, Юля. Е, і, е, дякуємо вам за увагу. Всі контакти будуть внизу цьому, цього відео. Е, тож звертайтеся, е, і інвестуйте свій час і гроші правильно.
До зустрічі!